Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас всіх вітати на своїй кухні. І сьогодні ми разом з вами приготуємо ось таке дуже просте, ароматне та смачне печиво під назвою Кавове зернятко. Для замісу тіста мені поки що знадобиться вінчик, і тут у мене в мисочці вже розтоплене вершкове масло. Я його розтопила у мікрохвильовці. Можна просто залишити при кімнатній температурі, тут головне, аби воно не було із холодильника. І, в принципі, всі продукти для тіста повинні бути кімнатної температури. Тепер сюди ж додаю цукор, і до цукру я вже додала чверть чайної ложки солі, все об'єдную. Так, я просто змішала до однорідності, довго нічого тут перемішувати не потрібно. Тепер сюди додаю сметану. Жирність сметани теж ніякого абсолютного значення немає. Перекладаю і знову перемішую. Далі мені знадобиться одна столова ложка розчинної кави і дві столових ложки води. Вода у мене кімнатної температури. Додаю сюди до кави і все перемішую до однорідності. Каву додаю у тісто. І відразу у тісто додаю три столових ложки какао. Какао краще просіяти. І знову все вимішую. І залишається мені ще додати борошно. Я вже просіяла його і сюди ж додала розпушувач, трішки перемішаю і буду поступово додавати у тісто. І, до речі, ось я вінчик уже замінила на ложку, так буде вже зручніше перемішувати. І на кінцевому етапі домішую тісто руками. Ось таке в результаті дуже м'яке тісто у мене вийшло, воно трохи липкувате, тому для роботи з ним краще підготувати олію обов'язково, аби без запаху. Руки я вже змастила, тепер відщипую невеличкий шматочок тіста і формую поки що кульку. Потім із кульки роблю ось таку продовгувату форму і перекладаю її на деко. Я практично вже сформувала, і далі мені знадобиться звичайна зубочистка. Я її теж злегка промастила олією, тепер ось так посередині прикладаю, натискаю і роблю ось таку виїмку, і у нас виходить печиво, схоже на кавове зернятко. Далі відправляю випікатися вже розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку орієнтовно п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ось і готове вже моє печиво. У моїй духовці воно випікається рівно п'ятнадцять хвилин. Як ви самі могли бачити, готується воно абсолютно нескладно, дуже швидко і з доволі стандартного набору продуктів. А в результаті виходить ось таке красиве, ось таке ніжне всередині, з легкою кавовою ноткою, ароматне і, звичайно, що дуже смачне. А я всім хочу подякувати за увагу, запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, бажаю всім миру та злагоди і до зустрічі в наступних відео.